Вдалий результат злагодженої роботи Сил оборони України. Уражено черговий стратегічний об'єкт російських окупантів. Сьогодні вночі завдано удару по нафтобазі «Польова», що в Курській області РФ. Так, за інформацією розвідки, в районі розташування об'єкта працювали засоби протиповітряної оборони ворога. В подальшому зафіксовані потужні вибухи та пожежа, ймовірно, зайнялися ємності з нафтопродуктами. Нафтобаза «Польова» складається з 11 резервуарів загальним об'ємом 7000 кубічних метрів та використовується, зокрема, й для забезпечення потреб Збройних сил РФ. Завдання в рамках єдиного замислу виконано силами й засобами Служби безпеки України СБУ «Альфа» у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Окрім цього, наявна інформація про потужні вибухи в районі електропідстанції в Курській області. Детальна інформація щодо наслідків ураження обох об'єктів наразі уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The General Staff of the Armed Forces of Ukraine confirmed attack on Polevaya oil depot in Kursk region of so-called Russian Federation.